І всім привіт-привіт, друзі! Ви на каналі Єгор44К. І сьогодні буду відкривати 20 таких сідпаків. Один такий сідпак із обновлення із пчолами і. Ладно. І ще оце яйко таке. А ви поки що підписуйтесь на канал і ставте лайк, а ми начнемо. Я хочу вибити или Divine, или Mythical. Надіюсь, що випаде. Так, один є, другий пішов. Опять комонка. Давай хотя бы легендарку. Спасибо. Мификал! Є міфік! Есть. Ладно, це вже непогано, але у нас ще 14. Опять міфікал! У нас ще 14 сідпаків і думаю, і ще багато чого нам повипадає. Будемо ще відкривати. Так, рарка. Комонка. Опять міфікал. Ну і за 10 сідпаків у нас 3 міфіка. Хорошо. Прям отлично даже, як би я сказав. Так, давай. Надіюсь, випаде ще один міфік. О, перша легендарка за відос. Ладно, ще відкривати будемо. Ще одна легендарка. Хорошо.
І ще будемо відкривати. Останні 4 сідпака. Останніх 3 уже. Легендарка опять. Комонка. Давай міфік, міфік. Давай останній, останній, давай. Легендарка непогано. Але зараз ми будемо переходити до самого цікавого. Це відкривати це яйко і такий сідпак. Ладно, погнали. Міфік! Є, круто. Отлично. Ну і тепер іще оце яйко, і що нам випадає? Гусениця. Нормально, 25%. І на цьому я буду заканчивать. Всім пока-пока. У мене будуть ще відео виходити, так що не пропускайте, щоб не пропустити, підписуйтесь на канал. І всім пока.